Всім доброго дня, з вами інтернет-магазин МТЗ.Ок. Займаємось ми запчастинами до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax та граблів ворошилка Сонечко. Є в нас в наявності ось такий комплект. Це у нас ремкомплект диференціала моста заднього на МТЗ. Комплект у нас можна придбати щось окремо з цього комплекту, можна придбати весь комплект. Він у нас є по наявності. Комплект у нас входить крестовинка.
Ну, є синій в наявності. 1700.
Крестовина у нас оригінальна, ціна її 2700. Далі сателіти йдуть нового зразку, вони йдуть у нас ось з таким кутом. На старого зразку вони йдуть ось тут пряма така основа, не вигнута. Ціна за сателіт за одну штучку 1100 гривень, це все по оригіналу. Далі шестерня по піввісі і також оригінальна, МТЗовська, ціна її 1800 гривень за штучку. Шайба опорна. На ось така шайбочка, ціна її буде 250 гривень. Це вона йде латунєва. Далі і шайби сателіта. Шайби опорні сателіта, це вони йдуть сюди. Ось так. Ціна 150 гривень за штучку. Якщо вам, наприклад, дорого такий комплект, ми можемо запропонувати вам дешевший варіант, це буде на китайських запчастинах. Дорожня карта виробника. Шестерня полуосі, дорожня карта, це буде 600 гривень за штуку. Далі крестовина 800 гривень за штуку, вон там лежить. Потім сателіти нового зразку 350 гривень за штучку. Шайби, дорожня карта 100 гривень за штуку. І шайби опорні, на жаль, тільки один варіант, отакий по 250 гривень. Китайських таких немає. Ось вам наглядний приклад, як виглядає старого зразку сателіт та, відповідно, <clears throat> нового. Ось їхня різниця. Якщо ви, наприклад, не знаєте, то вам наглядний приклад, чим вони відрізняються. Ось такий є вибір у нас по наявності в магазині. Також є зараз по наявності великий вибір інших запчастин. Приїхала нещодавно партія, велика партія главної передачі на міст задній. Тут у нас іде проволокою скріплені шестерні. Шестерні передачі главної і велика сама планетарка.
Вони вже з'єднані між собою проволокою з завода, для того, щоб вони були між собою один одно підігнані та працювали так, як треба. Ніде нічого не закусювало та не затирало. Тому, якщо бажаєте щось замовити, <clears throat> телефонуйте, номер в описі до цього відео. Також там є посилання на наш сайт, на наш інстаграм. Переходьте, підписуйтесь, будемо раді вас бачити. Допомогти вам. Зараз у нас діє акція до 18 січня. Це якщо ви замовляєте у нас з оплатою на пошті, це буде 1% знижки. Якщо замовляєте і сплачуєте відразу на картку або на рахунок ФОП, або оплачуєте на товариство з НДС, то це буде 2% знижка. Якщо у вас, наприклад, замовлення на 20-15 тисяч, ви якраз повністю економите собі на доставці. Тому, хто бажає, телефонуйте, будемо раді вас бачити. Всім гарного дня, мирного неба. До побачення.